Воно якось буде прям розгорятися потрішки. Знаєш, як ось е, роздувають, в- м, побачиш це все, вони підуть, їх зачистять звідти.
В нас знов ж випадає карта дурня, випадають якісь наміри м- підступні, як ножем.
Відбулося. Але злити воно якимось рицарем, рицарем а, жезлів, тобто якоюсь персоною, третьою стороною в інтересах Р Ф.
Сміється, він каже, може, й десять ще разів піду.
Вітаємо! Ми вже неодноразово обговорювали, що зовнішня та внутрішня політика дуже міцно пов'язані. Сьогодні ми хочемо обговорити ситуацію як всередині нашого уряду, так і скандал, який спричинив витік секретної інформації з Пентагону. Допоможуть нам в цьому наші експерти, тарологи, екстрасенси, ясновидці, які роблять власні прогнози та передбачення. Але спочатку підпишіться на наш канал, якщо ще цього не зробили, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски, та поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам дійсно сподобається. А ми розпочинаємо. Ясновидиця Марія Тиха розповідає, коли почнуться глобальні чистки в Верховній Раді і звідти приберуть всіх зрадників, через злочинні дії яких в тому числі розпочалася війна в нашій країні.
Да, воно буде, воно буде, да, карта башні, колісниця, воно вже починається потрішки. Тобто воно вже, знаєш, розхитується зараз. Вона вже йде, вона буде.
Також відома ясновидиця розповідає, коли саме розпочнеться та завершиться таке глобальне очищення української влади.
Я більш схиляюся, чесно кажучи, воно, знаєш, якось буде, ну, нема піку. Воно якось буде прям розгорятися потрішки. Знаєш, як ось е, роздувають в м, костер, да?
Мгм.
Тобто прям дмухають на нього, він потрішки, потрішки починає горіти, розгоратися. Тобто карта смерті, початок, він зараз починається з квітня місяця. І воно продовжить набирати обороти. Тобто я думаю, що вже восени, в вересні, двійка пентаклів падає, половина тих дурнів, які там сидять, я не про всіх зараз кажу, про тих людей, які, ну ти розумієш, про кого я кажу. Половина тих людей, які там просто неугодні, які нічого не роблять, просто в носі колупають, їх не буде. А інша половина залишиться, яка працює справді.
Ясновидиця Марія Тиха розповідає, які позитивні зміни чекають на Україну.
Ти Верховну Раду.
Ну, розумієш, ми так довго просто жили з цією корупцією, в цій корупції, що нам так довго придеться зачищати, зачищати це все. Але мене дуже сильно м, радує, да, тобто я дуже сильно радію від того, що ми це почали робити взагалі зараз, розумієш? І так прям, да, пан Зеленський взявся дуже так прям плотно за всіх, всіх за сраку взяв. І якось воно так рухатися почало. Тих, тих, там, патріархат московський, там. Тобто воно якось почало рухатися, да? Тобто в мене є надія на те, що воно почне розгорятися, а воно почне розгорятися.
Ось, тому сказ- людський фактор є людським фактором, звісно, всі хочуть собі гроші в карман більше по- покрасти, але я ж кажу, що тих людей, які неугодні, їх зачистять.
Так.
Також Марія Тиха робить передбачення, чи зможе Україна побороти корупцію всередині держави.
Ну, в принципі, знову ж таки, карта смерті падає. Карта смерті – це і початок, і кінець, тобто буде, да, і, і, м, е, якийсь шлях буде пройдений, тобто частково, навіть в більшій процентності, так, тому що до влади прийде молодняк.
Мгм.
Нові обличчя, нові, яких ми ще не бачили. І в принципі, в принципі, да, е, я думаю, що корупція, у нас будуть мінятися закони, і я думаю, що закони, які будуть мінятися, корупції там, ну, не буде передбачено, тому що за корупцію буде дуже жорстке покарання.
Мгм. Ну, боятимуться, умовно кажучи, да?
Да, будуть боятися, все правильно, да.
А екстрасенс Віктор Литовський розповідає, якими будуть найближчі тижні для Києва та Київської області, адже саме там у нас весь апарат діючої влади.
В нас знов ж випадає карта дурня, випадають якісь наміри підступні, як ножем в спину, в негативному ключі, але ми можемо знов ж таки впливати на ситуацію. Карта мага випадає у нас пряма, і карта миру у нас випадає пряма, тобто момент того, що позитивне закінчення е- негативних, негативних розкачувань. Але це, це не пов'язано з, не повинно бути пов'язано. Тобто, знаєте, як загроза, загроза. Загроза є, а втрати вони міні, мінімізовані, тобто наскільки це можливо. І Київ, ну, Київ, я впевнений в тому, що він може, о, карта мага чітко показує, що може впливати на це.
Так само Віктор Литовський готовий розповісти, що буде відбуватися на Сході.
Е, можуть бути прильоти, можуть бути ситуації негативного, негативного характеру, знов ж таки, місцями великого скупчення людей, тобто там, де багато людей.
Екстрасенс готовий розказати, який прогноз є актуальним для Луганської області, де вже понад рік без перерв оголошена повітряна тривога.
Досить рівний розклад. Я так думаю, що люди, котрі знаходяться в рік в режимі тривоги, вони не мають такий, я вже певний образ, спосіб життя не найліпший. А, але момент того, що якісь критичні ситуації, я не можу сказати, ну, резонансі критичні ситуації, вони не випадають. Єдине, що, ну, знову ж таки, під, е, повішений – це момент невизначеності ситуації, невизначена ситуація, неопределенність. А, і друга карта, що мені не подобається, це карта втрати сил, тобто фізично, емоційно.
Таке виснаження. Але не, ну, це
Зараз всі обговорюють витік секретної інформації з Пентагону, через що в Україні відтермінували початок глобального контрнаступу. Військового, який розповсюдив секретні дані, вже затримано, але поки не дуже зрозуміло, як це може вплинути на розвиток активних бойових дій на території країни. Екстрасенс Каїн Крамер та шаманка Сейраш готові розповісти, що вони думають з цього приводу.
Е, на самом деле все якось дуже дивно, це по-перше, тому що чи е, я дивився, що? Я дивився, чи є в принципі свому виті, оця інформація справжньою. Де, е, в мене таке відчуття, що це було, це якісь плани, які в принципі свому мали місце бути, але вони не є, вони не є основними. Це, це таке відчуття, що у нас десять планів, як то, як то мало би бути, як би воно проходило, і просто деякі з них ми відмітали, відмітали, і оце, оце, то, що відмелося, воно, в принципі, як будто злилося. Тобто в мене не, не випадало того, що це злите вообще чомусь на шкоди. Сказати, що вся інформація, що там прописана, правдива, ні. Частка є, але, але не вся. Е, дивився я, чиїми руками зроблено. Ну, слухай, ти ще, звісно, подивися, ну щось мені здається, що Росія там вообще не, не, не цей. Взагалі не участвувала. Що вони собі заслуги такі приписують, що вони чуть ли не взламали той Пентагон. Це може бути хтось проросійський, хто там був, працював, саме працював і знає цю внутрішню кухню, як можна дойти до тої інформації, як її злити, тому що зламати Пентагон, ну просто так, ну люди добрі. Ну.
І цікава інформація. Третьою стороною, в мене Ієрофант, третьою стороною, третьою стороною, але в інтересах Росії. Тобто чужими руками, але по замовленню і в інтересах Росії. Що доповнити з приводу е, актуальності і, е, ну, дійсно, да, е, надійності цієї інформації? Перевернути диявол. Тобто щось подібне в інформаційному ключі, в планах дійсно мало бути, але контракту так і не відбулося. Тобто це не, як вам сказати, план, який не завірили, який не узгодили. Це злив планів, які не погодили, не відбувся прямий дьявол. Тобто не відбулося пряме домовляння. От, а, і, ну, немає, ну, якби, чи задіюється, і, скажімо так, чи це щось змінило, чи не змінило, чи мав цей план задіюватися? Ні, паж жезлів у нас перевернутий. Тобто цей би план, ці плани і не пішли би в соціальну реалізацію чи військову реалізацію, бо знову ж таки у нас перевернутий диявол з вами, перевернутий. Тобто домовлянь так і не відбулося. Але злити воно якимось рицарем, рицарем а, жезлів, тобто якоюсь персоною, третьою стороною в інтересах Ерефії. І воно не таке, коротше, воно не настільки правдиве, як його намагалися, ну, ви зрозуміли, приподнести, можна так сказати. Тобто частина актуальної інформації там дійсно правдивої є, Але вона була правдива на той момент і все так і не отримала у якогось уже домовляння і утвердження.
Також про витік інформації з Пентагону та його наслідки розповідає мольфарка Оленка з Канади.
Так, дивіться, по-перше, скажу, що як із Канади, королева Кубкова, це, це карта Канади, вона говорить, що, і знаєте, в той самий час Трудо, вона анонсує допомогу, нову зброю для українців, так? В той самий день, коли ми почули про, про, про те, те, ті секретні знання, інформація, що вона пройшла, вийшов Трудо, дав зброю. Про що, про що це говорить? З одного боку, ми розуміємо, що і в Пентагоні сидить ворог, ми розуміємо, що і там є, і там він є. Проплачено, прокуплено, тут чотири пентаклюва про це говорить, а про інше це зірка. Тут, знаєте, от можна було б сказати, що так, там в Пентагоні є якийсь агент секретний Московії, а з іншого боку ми розуміємо, що це гра військових, це військова така, знаєте, туман військовий, туман війни. І тут а, наші партнери іноді, якщо ви бачите Байдена, він так посміхається трошки. І як, як в нього є така посмішка, це нам натяк на те, що він говорить, я все сказати не можу. Як йому, його спитали на днях, ви чули, мабуть, його спитали, а чи будеш ти знову на, ну, щоб набалотуватися на президента? Він каже, а чому ні? І два, і три. І дружина стоїть, Ненсі, сміється, він каже, може й десять ще разів піду. А, він не відповів на це питання, а тут воно так як вибухнуло. О, він ще піде знову на, на це, він просто жартував, так? І цей жарт, він серйозний, бо нам здається, що о, так, це чи жарт, чи ні, ні, це все дуже серйозно. Так, у них є, по-перше, агенти, і те, що ми почули, зірка говорить, що агенту, агенту виявлено і його <laughs> знищено. Розумієте? Агент виявлен і знищено, бо тут карта зірка, це говорить все прозоро. Все прозоро. А те, що людям нам з вами розказали, для того, щоб це був туман війни. І все. Ми просто слухаємо. Пентагон – це серйозніша організація. Там вже таке все зіряне, бо зірка говорить про їх технології, які поки що від нас е, закрито. Це як джі пі ті, це тільки, знаєте, початок. Що ми знаємо про чат джі пі ті, це тільки дуже мало, що оборона Пентагон оборони Штатів і НАТО має. Має, що вона має. І думаєте, що вони не знали, що він агент? Вони знали. А яку вони інформацію дали йому? Не таку, як треба, чи таку, щоби нам туман війни ще був густіший. Густіший. Бо це, знаєте, війна – це страшно, жахливо, а так само це війна – це обман. І Трудо зразу вийшов, він такий, знаєте, наївний, о, я даю зброю. І це все разом треба розуміти.
І знати, що а, ні, та інформація, яку дали Московії, вона вся, вся вона невірна, неправильна, щоб наш, наш наступ був дуже успішний. Ви бачите, що це все сталося перед наступом. Ця інформація, вона, вона контрольована була Штатами. Оце все, що можу сказати. Бо зірка тут. Це все, що вони цим шпигунам сказали, це інформація, яка була контрольована Штатами. От і все.
Таролог Олена Бюн розповідає нам, чи створив витік секретної інформації з Пентагону кризу між США та союзниками.
Я бы не сказала, что у нас была э, сильно кризовая ситуация у них. Как бы отношения у них, в принципе, такие же. Ну, как бы, смотрите, м, тут же понятно, тут в том числе, в том числе тут руки Кремля есть. И как бы они хотели создать э, эту кризовую ситуацию. Но еще раз, там как-то эти документы, они так сделаны. Понимаете, там часть правды и много воды. Там не все правда. Оно как-то все вперемешку. А вот эта правда для того, чтобы... Тут есть какая-то хитрость, понимаете? Здесь есть какая-то тайна за всем этим. Это все не просто так сделано. Эм, как бы... Да, как бы и Кремль здесь замешан, но тут идет введение в обман.
Тож можна зробити висновок, що як і в українському уряді, так навіть і в Пентагоні є свої проблеми, які поступово треба вирішувати. І ми точно на вірному шляху. На цьому ми з вами прощаємось, але ненадовго, а лише до наступних випусків.